Oleksandra Григорівна, в 1958 року народження, проживаю місто Івано-Франківськ, вулиця Грушевського, 35Б, квартира 1. Я прошу, бо я записую на відео цей виклик, я прошу, щоб поліція прибула на третій поверх, але щоб був слідчий. В зв'язку із вчиненням злочину особами, які привласнили собі повноваження органу судової влади, які відмовилися розглянути заяви, приєднати документи і показати своє посвідчення. Тобто вони зараз перерва, вони пішли виясняти якесь щось, я не знаю, що, вони вийшли. Я записувала все на відео. Чого вони вийшли, не повідомили. Вони сказали, що вийшли щось виносити, а що вони пішли виносити, не знаю. Тобто вони фальшують документи взагалі на сьогоднішній день і підробляють документи, і самі привласнили повноваження органу державної влади, не маючи на то ні посвідчень, ніяких документів, що підтверджує відповідь лист на запит за підписом голови апеляційного суду Івано-Франківської області. Так. 19 січня. 58. Дякую.